Номер другий голкіпер колективу. Тим часом моменту Черкасиобленерго дещо сенсаційно кияни переграли Львівську енергію. Тим часом Чебиряк Максим пробиває. І він розпочинався з того, що команда ну, дійсно ефективно, знаєте, прогресують. Подивіться, небезпечний момент, Дядюнець. чотирнадцять балів при десяти зіграних ігор. Тут Мельник, він пробиває, блокує. Футзалістів у чорній формі Андрій Мельник. Андрій Мельник може обіграти, пробиває Андрій. Про... Передача, Бесалов, Дядюнець, він рятує. Дядюнець, який мало грав у попередніх матчах, навіть не був заявки. Контрвипад для киян. Подивіться, який момент. Арбітр Лутій Руслан, місто Київ. Подивіться, який момент. І Дядюнець. Максим Чебиряк грає на Сергія Чебиряка. Максим Чебиряк розвертається, пробиває Максим і шається у киян. Ростислав Семенченко. Ростислав може і пробити. Тут передача на Моспана. Ну, Раковський. Та Чижик. Раковський пробиває. І зараз Дядюнця, Дядюнець. І тут фол. Так, тут п'ятий номер. Ткаченко В'ячеслав не дав йому це зробити. Тим часом Аксьонов він пробиває! Рикошет і забиває у нас Ярослав Аксьонов. Ви подивіться. один нуль. Кияни попереду. І це означає, що знову, знову аут для киян. Пробиває у нас Тарас Королев. Пробиває, блокують Масійчук. Тут Мельник відбирає, Мельник! Під себе Андрій Мельник! І це, друзі, два нуль. Ви подивіться просто, як розібрався Андрій Мельник. Все зробив. Відібрали м'яч Андрію. Е... На Максима Чебиряка. Сергій Чебиряк отримує передачу у відповідь, але що ж, часом Ткаченко. І не можна залишати одного капітана. Зміг розвернутися, пробив, але не влучив. Тим часом Моспан. Владислав Моспан на Семенченка, кутовий удар. Ледве, знаєте, неприємного моменту у воріт киян. Тим часом Раковський, Дядюнець від... виграє дуель на другому поверсі. Ткаченко. Тут Дядюнець і пора активами CLUST місто Київ ударом Максима Бесалова. Максим Бесалов номер дев'ятий. Моспан Владислав двадцять третій. Пробиває. Ярослав. Зараз була непогана можливість у киян для того, щоб збільшити свою перевагу. Бесалов і знову втрачає, втрачає м'яч Андрій. Тут Волков переграє Бесалов. Волков пере... пробив. Волковський Олександр, двадцять другий Дєтов Сергій, двадцять сьомий Волков Едуард. А тим часом Ростислав Семенченко в один до. Петришин Владислав, п'ятий Мосійчук Богдан. Чебиряк Максим, його удари. Ще один.
А, теж хочу, друзі, нагадати вам, тут фолить у нас Ткаченко, притримав один чотири. Це був взагалі перший такий момент у Чебиряка Максима. Наступив м'яч на Сергій, втрачає Ткаченко. На Чижика, Чижик і... Ні на що, не дивлячись навіть на рахунок. Ростислав Семенченко пробиває стійка, друзі. Волков, він пробиває тут Дядюнець і Рико. На Аксьонова, Аксьонов. Аксьонов, Бесалов, вихід віч-навіч. Максим Бесалов і не забиває зараз. Дев'ятку Андрій Мельник. Як же ж він правильно обирає позицію, як же він читає. Тут фол. Ну, звичайно, звичайно. Мосійчук на Волкова. Волков! Ярослав Аксьонов! Далі ж передача в стійку. Ще один момент. Семенченко пробиває! І м'яч з... теж, знаєте, з носка. Ростислав Семенченко пробиває тут з льоту, і тут на місці вже Іван. Тут Ростислав Семенченко відбирає м'яч, контрвипад. Максим Чебиряк, він пробиває і знову, знову повз ворот. Яне. Моспан знову в каркас. Кошелюк. Ткаченко розвертається і Сергій Чебиряк відбирає м'яч і забиває у нас Кошелюк Дмитро. Скорочують. Подумати, знаєте, дійсно, скільки моментів не реалізували зараз кияни. Мельник і на місці у нас пробив повз Максима Дядюнця. Мельник з лівої пробиває знову. Черкасиобленерго, Іщенко Ярослав швидко це зробив. Королишин! І не забиває у нас Мельник, він з льоту. Ще один рикошет з льоту. Захист, мені здається, Королишин проти трьох. Тарас Королишин, Мосіч. Максим Чебиряк, контрвипад для киян. Максим Чебиряк пробиває. Максим знову по момент. І не можна так давати, давати зараз пробивати своїм опонентам, але на місці. Дядюнець знову Максим Чебиряк! І все-таки забиває Максим Чебиряк. Те, про що я говорив вам раніше. Чи заб'є Максим? Зняв, знаєте, Чебиряк, тримають м'яч кияни, володіють тотальною перевагою та територіальною. Для киян Ростислав Семенченко, Мосійчук у підкаті. Хтось із від Черкасиобленерго. Мені здається, що кияни поки контролюють гру, але тут момент і капітан, який робить рахунок, е, скорочує його до мінімального, забиває у нас капітан команди Волков. Він пробиває тут повз ворота. Пробиває. Кияни вже окупалися.
Поплєвічев на Волкова. Волков. Передача на, на правий фланг. Прострілюють. Тут на останньому рубежі вже Владислав.